Привіт, малята! Сьогодні на вулиці сонячна погода. Тому я вас запрошую разом з батьками поспостерігати за бджілкою, яка збирає нектар. Бджілка весело літає, квітка вічка розкриває. Каже, квіти, годі спати. Я прийшла медок збирати. Знайомтесь, малята, це бджілка. У бджілки смугасте тільце жовто-чорного кольору. На голові є великі очі, вусики та є маленький хоботок, яким вона збирає нектар. На спинці розташовані крила, є ніжки, а ще внизу черевця є жала. Бджола дуже боляче жалить, коли відчуває небезпеку. Харчується бджола нектаром, який збирає на квітах. Живуть бджоли великими сім'ями в будиночках, які називають вулики. Бджілка дуже працьовита комаха. Вона збирає нектар, а потім його переробляють на мед. Мед корисний та смачний. Ось яке цікаве та пізнавальне спостереження у нас сьогодні вийшло. А тепер ви, малята, разом з батьками на прогулянці поспостерігайте за бджілкою, яка збирає нектар на квіточці. Але будьте уважні, бджілка може вжалити. До зустрічі, мої маленькі друзі!